З вами проводимо наш захід День здоров'я. Він у нас відбувається дещо нетрадиційно в зв'язку з погодніми умовами. Я думаю, що ви це зрозуміли. Да? Погода нам не дає провести на свіжому повітрі захід. Але ми запланували цей захід, ми його сьогодні проведемо. Я думаю, всім буде цікаво, весело і змістовно ми проведемо сьогоднішній день. Я прошу вас бути активними учасниками нашого сьогоднішнього свята, брати участь у тих спортивних змаганнях та вікторинах, які ми для вас придумали. І я всім бажаю здоров'я на сьогоднішній, на сьогоднішньому святі і не тільки, щоб ви були всі веселими, завзятими, енергійними і щоб цікаво вам було сьогодні. І ще така інформація для наших класних керівників та майстрів. Всі ви отримали протоколи. Протоколи про сьогоднішній захід. Я прошу вас, не забудьте, будь ласка, заповнити ці протоколи і вклеїти їх до журналу з виховної роботи. Обов'язково, щоб вони там у вас були. А зараз слово для відкриття ще нашої лінійки я надаю директору училища Наталії Аркадіївні Горбатюк.
Шановні учні, шановні колеги, ну дійсно, я не пам'ятаю за своє життя свідоме, щоб стільки опадів випадало у вересні. Ну, не дочекались ми того літа, яке обіцяли нам на вересень, і тому рішення прийнято наступне. Програму сьогоднішнього дня ви знаєте. Є консультанти, є оргкомітет, є члени журі, які вам будуть допомагати. Я думаю, що ми... Була, була така пропозиція. Ті групи, які будуть найактивніші сьогодні в таких екстремальних умовах, отримують можливість провести туристичний похід літом в один із навчальних днів, так? Ну, мається на увазі в навчальному процесі. Я думаю, що цю пропозицію можна скоригувати. І не тільки найкращі групи, а ми всім складом можемо в кінці травня, в червні виїхати на природу і провести туристичну частину Дня здоров'я.
Молодці, дякуємо вам. Молодці.
Будемо відпочивати та усіх перемагати! Молодці, умнічки, дуже гарно.
Наш девіз. Все прекрасно, все ніштяк, краще всіх готує смак.
Готові? Починайте. Зрозуміло, дякуємо.
Мясо, птицы, сухофрукты, рис, картофель и иногда ждет вас вкусная еда.
Молодці, дякуємо.
Наш девиз. Мы ангелы двадцать первого века, из каждого дьявола творим человека.
Дякуємо.
Бандури!
Наш девіз!
Ми бандури молоденькі, та що маємо розкриємо, радісні тут щасливі, ми перемогу принесемо!
Дякуємо вам. Десять, будь ласка.
Ми голочки! Наш девіз! Через терни до зірок, від зірок до ідеалу!
Ой, які ви молодці, дякуємо вам. Ще раз, будь ласка, три-чотири, голосно, чітко, сміливіше.
После падения поднимайся на ступеньку выше, это принцип победителя.
Дякуємо вам.
Мы
Увага, сто дванадцята група, будь ласка. Сміливіше.
Ни шагу назад, ни секунды на месте, а только вперед и только все вместе.
Молодці, дякуємо.
Наша група. Веселушки! Наш девіз. Ми, дівчата, веселушки, любимо фени і коклюшки, всіх зачешем, підстрижем і на конкурс поведем, конкурентів всіх порвем.
Молодці, дякуємо вам.
сто седьмая есть? сто девятая.
Попрыгайте, разомнитесь, направо, налево. Немножко разомнитесь, попрыгайте, не стойте, вы замерзли. Напротив стоите друг друга. Давайте еще раз. Просто ничего не слышно. Я просила выключить.
Аккуратно. Иди сюда.
Кофта охуевшая.
Ой, як хорошо буде сейчас нам.
Давай, дыши, дыши. Спокойно. Дыши только. Выды...
Скотча немає. Скотча
Давай, дави его. Сначала просто улови момент.
Давай, давай, Кен. Давай, с левой, с левой пожестче.
Давай, Дима, давай.
Давай, давай, давай.
Держи его, держи, держи, давай.
Давай, давай, Кен.
Еще.
Давай, давай.
Держи его.
Хорош. Хорош.
Переходимо до сто дванадцятої. Добрий день, так.
Місця мало. Будете знати. Ну, із лісу, ну, правда, вони в дубовому більше ростуть білі гриби, так? Гриб.
Дякуємо вам!
Майстро, хто допомагав.
О тринадцятій годині чекаємо вас на лінійці для підведення підсумків. Всім, всім вам за те, що ви добре підготувалися до нашого сьогоднішнього заходу. Підготували гарні назви, емблеми, девізи. Підготувалися до спортивних змагань, але те, теж деякі будуть зауваження, що, можливо, не всі групи активно встигали, да, на ті змагання, які проводилися, приходили з запізненням, тому це теж хочеться нам врахувати на наступний раз, щоб у нас все-таки вчасно відбувалися всі наші ось такі заходи. Будь ласка, вийдіть із залу. І все-таки дуже приємно те, що
Петровна Плетньова дуже тривалий час була нашим керівником профтехосвіти в клубі «Гард». І вона завжди е, закінчувала е, свій виступ: «Фізкульт, привіт!» Так ось, ось, ну тренуємося, бо звички передаються з покоління в покоління, тому оплески я вважаю саме хорошим сигналом нашого сьогоднішнього дня. Ну і ви бачите тут скільки всяких коробочок приємних. І під кожну коробочку є місце. Да? Перше, друге, третє. Відзнаки, які ви сьогодні заслужили. Ваш настрій дає мені право сказати: День здоров'я дві тисячі тринадцятого року получився вдалим. І знову ж таки, ви пам'ятаєте, як на е, відкритті нашого дня сьогоднішнього е, Галина Васильівна е, дякувала деякі групи, там сто п'яту, сто шосту, за хороший сніданок. А тепер, а тепер всі групи настільки енергетично заправились обідами, що таки е, думали дома, е, домашнє завдання виконали добре і обіди получились на славу. І так, дуже приємно мені сказати і підвести підсумок такий. Перший курс Київського вищого професійного училища швейного і перукарського мистецтва.
Абсолютно готовий до подолання всіх труднощів навчального року, природних аномалій, сурової зими, я не знаю, дощової осені. І головне, ми готові гризти граніт наук со вкусом. Ну, а тепер підсумки. Е, ви знаєте, коли обсуж-, е, обговорювалась програма сьогоднішнього дня, е, е, я не була впевнена, що у нас будуть, е, е, хороші, значні результати в настільних іграх. Але є такі хороші результати. Тому учениця, номер, учениця групи номер сто дев'ять Світлана Соловей нагороджується за третє місце в турнірі із шахів. Шашків. Ні. За друге місце в турнірі із шашок нагороджується учениця групи номер сто сім Тетяна Кряжова. Гальорка, ау. Загубили призера. Ну, Таня є серед нас? Є чи пішла? Пішла, добре? Це їй, це їй особисто. І, е, звичайно, перше місце грамотою, дипломом училища підтверджується, що в чесній боротьбі на перше місце вийшла учениця групи сто один Любов Лисенко. Третє місце у стрибках зі скакалкою. Група сто тринадцять Ганна Журав-, Журавська. У стрибках зі скакалкою вийшла Павліна Кузьмичук. І правий бік. Аж страшно. Прокашлятись треба за перше місце.
Докричалися. У стрибках зі скакалкою нагороджується учениця сто першої групи Олена, Олена Кулакова. Красиво інколи спостерігати, інколи, раніше це було частіше, на спортивних майданчиках, коли хлопці підходять до перекладини, правда? До турніка. Як красиво і вправно злітають, як ластівки, ледь утримуючись за перекладину. Дуже красиво. І тоді зразу дівчата розуміють, що можна закохатися так в такого спортсмена. І так, кандидати, в яких можна закохатися, зараз побачимо їх. За третє місце у змаганнях з підтягування на перекладині нагороджується учень групи сто п'ять Руслан Манько. Він, він сьогодні не тільки на перекладині, він першим починав іще ж і гирьовий спорт. Це у змаганнях з підтягування на перекладині нагороджується учень групи сто п'ять Владислав Бойко. Дякуємо. Назвала. А тепер найкращий, найвіртуозніший, найсильніший. Хто ж це? Група номер сто сім, Руслан Назаренко. І так, за третє місце нагороджується учень групи номер сто п'ять Андрій Каптан. Місце у змаганні з армреслінгу. Учень групи номер сто п'ять Руслан Манько.
Я дві тисячі тринадцятого року учнівська профспілка Ольга Петрівна Мельничук. І нарешті перше місце. Хто найсильніший, найспритніший? Хто може казани піднімати фу, легко на сто літрів? Є такі казани на сто літрів? Ніна Михайлівна, Ніна Іванівна. Хто між двох Нін стоїть, той же щасливий. Є такий казан на сто літрів? Є. А у нас є переможець за перше місце у змаганнях з армреслінгу. Нагороджується учень групи номер сто шість Денис Ларченко. Третє місце учня групи номер Друге місце. От сто сьома група не може без жвачки. Ну що ти їй зробиш? А сто восьма? Це нормально? За друге місце у змаганні з під-, піднімання гирі. Група сто сім Валерій Лисенко. Чому я залишила Валерія? Тому що перше місце і у змаганні з піднімання гирі Віджай Котгірі. Дякую, хлопці. Естафеті серед дівчат дві тисячі тринадцятого року Дня здоров'я нагороджуються учні групи номер сто три. Що так слабо? Капітан команди. Місце у комбінованій естафеті. От ми тільки що бачили хлопців сто сьомої, а тепер за грамотою виходять дівчата сто сьомої групи.
З, з низькими результатами підійти до кінця навчального року. сто перша група, бо у вас перше місце! Це у спортивній вікторині. Всі мене чують? За третє місце у спортивній вікторині нагороджуються учні групи номер сто сім. Вікторині. Кмітливі діти, команда групи сто три. Отак от. І от діти самі. Вікторині е, зі спорту. Команда учнів групи номер сто п'ять. Перше місце. Тягування канату. Хлопці та сто п'ятої ж групи. Ну, ти бачиш, які ти... Ой, скільки! Можна сказати у перукарів, коли портфоліо, фотосесія сто першої, сто п'ятої групи у мене сьогодні, да? Так. Емблема, назва. Той добрий початок, який ми сьогодні з вами показали один одного, підбадьоривши один одного. За третє місце у підготовці емблеми, назви та девізу нагороджується група номер сто чотири. Це у підготовці емблеми, назви та девізу група номер сто тринадцять. Місце у підготовці емблеми, назви та девізу перше місце. Учні прекрасної групи з прекрасним номером. Група сто десять. Малюсіньких, малюсіньких деталей, які називаються бісер. І за поданням Олени Григорівни визначені найкращі учасники. Це Діана Васильковська, група номер сто три, сто чотири, яка група у тебе? сто третя група. Вид спорту. Наймистецніший вид спорту. А всі знають, що... А що таке кулінарія? Як переводиться слово? Всі знають? Не чую. Кулінарія. Це мистецтво приготування їжі. Зрозуміло?